Все утро, кажеш? Все.
Так, сьогодні 21.01.25. Розпочинаємо роботу постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я та соціального захисту населення. На засіданні присутні Пуха Григорій Васильович, Нетребенко Олександр Миколайович і Дерев'янко Інна Миколаївна. Запрошені Козенко Наталія Тимофіївна, секретар селищної ради. На порядок денний роботи комісії виносяться наступні питання: про затвердження положення про алею героїв на території Малодівицької громади. Друге. Про внесення змін до рішення 14-ї сесії 7-го скликання Малодівицької селищної ради від 18.09.18 року про затвердження структури комунальної установи територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг Малодівицької селищної ради. Третє. Про ліквідацію та зміну меж звичайних виробничих дільниць на території селищної ради. Четверте. Про встановлення пам'ятного знаку. Хто за дану повістку? Прошу проголосувати. За. Всі за. Так. По першому питанню про затвердження положення про алею героїв на території Малодівицької громади доповідає Козенко Наталія Тимофіївна.
У 25-му році ми плануємо закласти алею героїв у центральному парку Малої Дівиці біля пам'ятнику Герою України Олегу Гніку. Це встановлення тематичних банерів з портретами героїв встановленого зразка військовослужбовцям, що загинули, померли внаслідок отримання поранення, контузії під час проходження військової служби в зоні проведення активних бойових дій та які були зареєстровані або проживали у населених пунктах Малодівицької територіальної громади, військовослужбовці, сім'ї яких батьки, дружини, діти зареєстровані або проживають у населених пунктах Малодівицької територіальної громади. Військовослужбовці захоронені на території ради, смерть яких настала внаслідок участі в бойових діях та як виняток загинувши в бойових діях військовослужбовці, що народилися та значну частину свого життя прожили в населених пунктах громади. Створення алеї буде здійснюватись за рахунок місцевого бюджету і інших коштів меценатів. Встановлення тематичних банерів з портретами героїв здійснюється на підставі копії повідомлення про смерть родині загиблого померлого військовослужбовця з відповідної військової частини. Буде проводитися ознайомлення представників родини загиблого військовослужбовця з ескізом тематичного банера, портретом героя.
Каже, хай на голосування виносить. Тимофіївна, на голосування вже.
Існуючі тематичні банери з портретами військовослужбовців на алеї не підлягають знесенню і можуть бути перенесені тільки за рішенням сесії Малодівицької селищної ради у випадку постійного підтоплення, зсуву або іншого стихійного лиха. Що ви скажете?
За.
За.
Ні, ну ще є одне питання. Чи, як ви думаєте, чи потрібно встановлювати, тут у переліку немає її, портрети тих учасників бойових дій, які померли не від військових ран, а від інших захворювань?
Ну, вони ж теж воювали, там же або атовці є.
Що, що?
Атовці є ж такі, наприклад, у нас там Антонішин, він же до війни, скажімо так, не дожив.
Ну, є, є такі атовці, що померли там від онко цих.
Ну, в АТО був.
Як ви думаєте, їх треба встановляти, чи тільки тих, що загинули або померли від ран?
Ну, чи треба.
Ну, то
Ну, в АТО були, яка воювали, захищали.
Наче треба. Ми ж не знаємо, де ті захворювання вони, да? Чи на війні вони їх вже там у них появилися, чи вони були до того.
Ну,
Ну, я.
Це Андрій Рожковський, це.
Або є трагічно загинули. Ну вони ж воювали, це ж не забирає діло, то те, що вони дійсно воювали.
ні, вони воювали, ну після того, як вони звільнилися і померли від інших захворювань.
А, після того.
А оце Тимофіївна Мухін. Чи це не попадає?
Ну, я не знаю, чи в його є учасник бойових дій. Ну, у нас є такі ж люди. Там і по Обичеві один чоловік, і в нас тут є Суліменко, наприклад, Очковський, вони не від ран померли. Вони є учасниками, були учасниками бойових дій.
Ну, все одно вони ж були учасниками бойових дій.
Ну да, і у нас і Антонішин, і Горчаков так само обидва.
Ну, я не знаю. Все одно ж.
Ну,
Все одно ж були.
Так як ви думаєте, чи їх туди треба встановляти банери для їх, чи не треба?
Хто знає.
Я б не проти. Я
І
І я.
не знаю.
я не проти, хай.
Все одно люди там були, не всі там туди сходять, це правильно, я думаю,
Ну да. Ну да.
Хорошо.
мені наче б якби всім, хто там був, хай будуть люди поминали.
Ну, все.
Так, голосуємо. Хто за? За. Так, значить, рекомендація погодити положення про алеї героїв на території Малодівицької громади. Друге питання. По другому питанню про внесення змін до рішення 14-ї сесії 7-го скликання Малодівицької селищної ради від 18.09.2018 року про затвердження структури комунальної установи територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг Малодівицької селищної ради. Доповідає Козенко Наталія Тимофіївна.
Угу.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 881 від 2 серпня 2024 року про деякі питання забезпечення інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя. В кожній громаді пропонується ввести такого спеціаліста, як фахівець із супроводу ветеранів війни та мобілізованих осіб. Цю посаду пропонується ввести до структури та штатного розпису територіального центру. Цей фахівець буде проводити супровід ветеранів, це оформлення їм всяких документів, все. І зарплата його буде платитися з державного бюджету, не з нашого. Він буде числитися в нашій громаді, а зарплата буде із державного бюджету. Що ви по цьому питанню? А, і ще, і якщо ж він буде вводитися, значить внести зміни до переліку соціальних послуг, умов та порядку їх надання, і до положення про комунальну установу територіальної церкви. Це будуть прописуватися всі умови, на яких буде працювати цей фахівець.
Треба такого спеціаліста, хай буде.
Буде. Буде. <clears throat> Голосуємо. Да? Хто за? За. Значить, погодити зміни до структури комунальної установи. Третє питання. По третьому питанню це, значить, про ліквідацію та зміну меж звичайних виробничих дільниць на території селищної ради. Доповідає Козенко Наталія Тимофіївна.
Угу. У нас на території Малої Дівиці діє три виборчі дільниці. І одна дільниця, що діє в 1 травні, це зараз село Міхновське, вона вже прийшла до того, що там її утримувати недоцільно. Там зареєстровано 25 чоловік, але із них проживає тільки 7. Решта тільки зареєстровані, а не проживають. Відповідно, вони не їздять сюди голосувати. Тоді приміщення, в якому розполагалася ця дільниця, це бувший фельдшерський пункт, він прийшов у непригодність. Там усе потрухло, і підлога, груба розвалена, ну, проводить її ніде. І ми вирішили цю дільницю закрити і приєднати її до дільниці номер 740617, розміщеної в центрі Малої Дівиці. І підвіз виборців здійснювати соціальним автобусом. Ну там вони не їздять, вони голосують усі на дому.
Ну,
Нікого підвозить буде. Так що я думаю, що комісія поїде туди і проголосує у їх на дому. Що ви думаєте по цьому питанню?
погодить.
Логічно, да, погоджуємося. Голосуємо. Хто за?
Значить, погодити ліквідацію та зміну меж виробничої дільниці.
Виборчий.
Виборчої, а як сказала?
Виробничий.
О, виборчої. Мгм.
Виборчий.
Так, четверте питання. Про встановлення пам'ятного знаку. Доповідає Козенко Наталя Тимофіївна.
Від командування військової частини А-1356 надійшов лист, який гласить: з метою вшанування пам'яті підполковника Кирилюка Дениса Миколайовича, який загинув 27 березня 2023 року від проведення заходів виховання молоді, героїзації військовослужбовців Збройних сил України, які загинули під час захисту України, прошу вас розглянути можливість встановлення та визначити в селі Товкачівка Прилуцького району Чернігівської області місце для встановлення пам'ятного знаку підполковнику Кирилюку Денису Миколайовичу, який загинув в районі населеного пункту.
Це льотчик прийшов.
Це льотчик.
Так там вже місце приготовлене є.
Що-що?
Там місце вже приготовлене для знака.
Ну, ми так прикидали, що можна встановити йому в центрі, біля того пам'ятника, який вже є.
Там і розрівняна вже площадка, там приготовлене місце.
Так що ви думаєте? Дамо згоду на встановлення?
Дамо.
Ну да.
Дамо.
Дамо.
Угу.
Хто за? Значить, погодити встановлення пам'ятного знаку в селі Товкачівка. І засідання комісії оголошується закритим.
Спасибо за роботу. Нікуди.